Усім привіт-привіт! У А Т Б з третього травня починається новий акційний період, який триватиме до дев'ятого травня включно. Тож поїхали дивитись. Лимончики першого гатунку. Ціна сорок вісім гривень сорок п'ять копійок за один кілограм. Цукерки. Україна понад усе. Ціна одинадцять гривень п'ятдесят дев'ять копійок за сто грам. Батончики від «Своя лінія». Ціна сім гривень дев'яносто копійок. Кокосові батончики п'ятдесят грам, ціна сім гривень дев'яносто копійок. Печиво Папіто, ціна вісім гривень дев'яносто копійок. Із карамельною начинкою або кокосовою. Молочний шоколад від фірми Корона. Ціна двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок, вісімдесят п'ять грам. Сирок плавлений, Золотий резерв, Дружба або вершковий. Ціна одинадцять гривень дев'яносто копійок. Фірма Делюкс. Крем-сир сто сімдесят п'ять грам в упаковці, ціна сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Також є із додаванням трав. Такий сир коштує сорок шість гривень тридцять копійок. Сир плавлений Молендам. Ціна п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Три смаки. Є вершковий, голландський та із грибами. чотирнадцять гривень вісімдесят вісім копійок коштує сто грам шашлику. Ось такі ковбаски часникові, ціна шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, п'ятсот грам. двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Морозиво пломбір, хрещатик, сендвіч. Макаронні вироби швидкого приготування. двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Два смаки. Зі смаком грибів або зі смаком бекону. двадцять чотири гривні вісімдесят сім копійок коштує сто грам ось такої ковбаси салямі. Креветки від «Своя лінія». Ціна сто сімдесят дев'ять дев'яносто, розмір сімдесят дев'яносто. Ось такі. дев'ятсот грам в упаковці. сто сімдесят одна гривня і дев'яносто копійок коштують розмір дев'яносто сто двадцять.
вісімдесят чотири гривні і п'ятдесят копійок коштують крабові палички від Водний світ, вага чотириста двадцять грам. Тунець подрібнений у олії сто вісімдесят п'ять грам або ось такий у власному соці, ціна тридцять дві гривні дев'яносто копійок. сімнадцять гривень дев'яносто копійок коштує морозиво пломбір від фірми Лімо. Від фірми Лімо класичний білий пломбір один кілограм, ціна вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Чіпси від Своя лінія. Ціна двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Є зі смаком крабів, зелень сметана, зі смаком сиру та бекону. сто десять грам в упаковці. Арахіс солений від Своя лінія. Ціна тринадцять гривень дев'яносто копійок. Зі смаком бекону або зі смаком сиру. Арахіс солений, ціна двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Вага сто двадцять грам. Кешю сушені, ціна сорок шість гривень дев'яносто копійок. Фініки сушені із кісткою, ціна двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Попкорн від Своя лінія із смаком сиру або із сіллю, ціна тринадцять гривень дев'яносто копійок. Батончик Monsters, ціна одинадцять гривень вісімдесят копійок. Напій від Біола два літри об'єм. Ціна двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Ананас або чамбо. Мило рідке онлайн п'ятсот мілілітрів зі зручним дозатором. Ціна сорок шість гривень п'ятдесят копійок. сорок шість гривень і п'ятдесят копійок коштує мило онлайн п'ятсот мілілітрів об'єм. Є два варіанти ароматів. Молочні протеїни мед або квітковий. Зубна паста Лакалут White. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Об'єм сто мілілітрів. Лакалут Актив також сто мілілітрів об'єм, ціна п'ятдесят дев'ять дев'яносто.
Підгузки-трусики від фірми Huggies. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Шестірка сорок штук в упаковці, п'ятірка тридцять чотири штуки в упаковці, четвірка тридцять шість штук в упаковці. Міні-Б підгузки-трусики, ціна двісті чотирнадцять дев'яносто. Розмір шестірка двадцять п'ять штук, п'ятірка двадцять вісім штук в упаковці. Хагіс одиничка двадцять шість штук, ціна двісті одна гривня п'ятдесят копійок. Двійка, ціна двісті вісімнадцять гривень дев'яносто копійок за двадцять п'ять штук. Трійка Huggies Elite Soft сорок штук, ціна триста дев'яносто дев'ять дев'яносто. І четвірка тридцять три штуки. Корм для котів із м'ясом птиці, ціна двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Може такий корм бути ще зі смаком яловичини. двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок коштує корм із рибою та овочами. Коньяк від фірми Шабо. Ціна сто п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Трьохзірковий коштує сто двадцять вісім гривень сорок копійок. Пиво «Пивна діжка». М'яке, світле, ціна двадцять одна гривня п'ятдесят копійок у жестяній банці. тридцять одна гривня дев'яносто копійок дев'ятсот мілілітрів. Дякую вам за перегляд. Усім па-па!